Секрет щасливого життя полягає в тому, що коли ви приходите з роботи така втомлена, знаєте, зайобана, сідаєте своєму чоловіку на коліна і починаєте плакати, скаржитися, які всі козли, яка ви нещасна, як вас всі задовбали. І знаєте, йому навіть цей момент не потрібно там щось, не знаю, доказувати, розповідати. Йому достатньо буде вас обійняти, погладити по голівці, сказати: моя ти маленька, моя ти найкраща, найрозумніша, втомилася. І так, знаєте, там ніжно обійняти, поцілувати, приголубити, дати шмат, шматочок такого чоловічого, повного прийняття, підтримки, такої плеча, опори, да, такого дорослого якогось, дорослого зрілого партнера в вашому житті. І все. І жінки більшого не потрібно. Вона вся така розм'якла, розслабилася, заспокоїлася. Це той момент, коли оцей такий ем, контролююча тривожність в її голові, вона так знижується, тому що всередині кожної жінки живе ось ця така маленька тривожна дитина. І насправді чоловікам не потрібно прям брати і все вирішувати там за жінок, вирішувати їхні проблеми, якісь питання. Ні, достатньо просто побути поруч в повному прийнятті і дати їй відчути себе жінкою. Нічого складного, чоловіки, беріть як інструкцію, користуйтесь.